Підтримка ЗСУ та боротьба зі злочинністю – головні питання на позачерговій 21-й сесії Бучанської райради. Керівник Бучанської окружної прокуратури Андрій Турбар відзвітував перед районними депутатами про результати роботи за останній рік.
За 10 місяців 2023 року прокурорами скеровано 487 обвинувальних актів до суду. З них на пріоритетних напрямках 13 кримінальних проваджень у сфері протидії розкраданню бюджетним коштам, 23 кримінальних провадження щодо корупційних правопорушень, одне у сфері земельних відносин, 8 з питань охорони навколишнього природного середовища.
На позачерговій сесії зібралися 29 із 54 депутатів райради. Серед важливого затвердили дві програми – міжнародного співробітництва та підтримки військових до 2025 року.
Найважливіше питання – це підтримка Збройних сил України і інших військових підрозділів. Це дає нам змогу підтримувати наших військових завдяки грошам обласної адміністрації, ОТГ, які на постійній основі виділяють кошти, іншим фондам, які виділяють нашу програму гроші, і ми їх використовуємо на Збройні Сили України постійно.
Ми підтримали всі питання, ті, які виносились, особливо ті питання, які стосувалися цільових програм по підтримці Збройних сил України, по підтримці розвитку Бучанського району і так само по програмі «Турбота». Підтримка так само Бучанського району.
Серед інших питань, які розглянули депутати, і символіка Бучанського району. Запропонований макет прапора рада не погодила.
Я вважаю, що це дуже було некоректно і неправильно з боку депутатів, які утрималися або голосували проти. Тому що досі район Бучанський залишається без символіки і жодної пропозиції на альтернативу моєї з районної ради не надійшло.